Владимир Путин,
Володимир Путін, безперечно, використає цей саміт ШОС для того, аби вибудувати дуже важливу для нього лінію, яка приведе до успіху саміту БРІКС у Казані, що відбудеться в жовтні.
несомненно, использует линию, важную для него линию, которая приведет к саммиту БРИКС в Казани, который будет.
Цей саміт БРІКС у Казані для Путіна надзвичайно важлива дипломатична і політична подія.
Вот этот саммит БРИКС в Казани для Владимира Путина, конечно, является чрезвычайно важной событием и политическим, потому что вокруг саммита идет борьба, предполагалось расширение состава стран БРИКС.
Чому? Тому що навколо саміту точиться боротьба. Передбачалося розширення складу країн БРІКС. Кремль активно обігрував заявки, які різні країни подають. Тепер ухвалено рішення, що не буде розширення на цьому саміті в Казані.
То, что орки
Але, поза тим, саме в Казані Путін збирається продемонструвати, що він має підтримку країн так званого глобального півдня.
к странам так называемого глобального юга. На полях саммита ШОС, я думаю, что главная цель кремлевской дипломатии
І ось на полях саміту ШОС, я гадаю, головна мета кремлівської дипломатії – просто підготуватися до саміту в Казані.
подготовиться. Мне кажется, здесь ситуация определилась после того, как Владимир Путин, вступив в новую выступил с так называемым ультиматумом, то есть сформулировал в четырех пунктах
Мені видається, що ситуація визначилася після того, як Володимир Путін, вступивши в нову каденцію, виступив із ультиматумом, тобто сформулював у чотирьох пунктах своє бачення закінчення війни. Цей ультиматум не залишає жодної можливості для дипломатії ані для Китаю, ані для Угорщини, ані для Туреччини.
свое об окончании войны. И этот ультиматум, он не оставляет никаких возможностей для дипломатии, ни для Китая, ни для Венгрии, ни для Турции.
Тому що якщо до путінського пакета пропозицій можна було казати, що Кремль по-різному формулює цілі війни, постійно їх заговорює, створює в різні періоди різні цілі, то тут Путін сформулював це в остаточному вигляді.
Потому что если до этого пакета предложений, скажем так, да, если до этого можно было говорить, что Кремль по-разному формулирует цели войны, постоянно как-то э, забалтывает или создает какие-то в разные периоды разные формулирует цели, то здесь как бы Путин сформулировал окончательно.
І якщо Кремль так це зробив, то що тут може зробити пан голова Сі чи будь-який інший політичний політик? То що тут може зробити пан голова Сі чи будь-який інший політик? Адже, по-перше, ця вимога Путіна містить повне визнання, причому з допомогою міжнародних договорів, анексії окупованих територій.
Здесь прямо как что здесь может сделать э, председатель Си или
Звісно, Китай не може тут діяти. Китай визнає постійно, публічно територіальну цілісність усієї країни.
Дело в том, что, во-первых, это требование Путина содержит полное признание, причем с помощью международных договоров, территории.
Це зберігається у китайській зовнішній політиці досить суворо. Путін вимагає у цьому ультиматумі, щоб Україна набула нейтрального статусу, без'ядерного статусу і відмовилася від військово-технічної співпраці, спиралася лише на власні військово-технічні спроможності тощо.
Нет, Китай, конечно, не действует. Китай признает постоянно публично территориальную целостность всех стран и Украины в том числе. Сохраняется внешней политики довольно строго. Путин требует в этом, в этом ультиматуме, чтобы Украина приняла нейтральный статус.
Тобто Путін пропонує фінляндізацію, якщо застосовувати старе слово періоду холодної війни.
Именно поэтому сейчас звучали голоса
Цю вимогу виконати неможливо жодним чином, адже сама війна, яку Путін затіяв, привела до того, що не лише Україна, а й багато інших країн і регіонів, Фінляндія, Швеція, вступають у НАТО.
Виктора Орбана, возможно, президент Эрдоган сказал о том, что возможно, возможно, мы знаем, достоверно, но тем не менее, да, вопрос о перемирии.
І саме тому зараз пролунали голоси, зокрема Віктора Орбана, і президент Туреччини Ердоган сказав, можливо, ми цього не знаємо напевно, але поза тим, про перемир'я.
Это единственное, что остается в руках разных представителей мировой, мировой
Це єдине, що залишається у руках різних представників світової політичної сцени.
которые могут просто задавать Путину вопрос: а вы не хотите прибегнуть к перемирию?
Просто ставити Путіну питання, а чи ви не хочете вдатися до перемир'я?
Ну вот, собственно говоря, что-то в этом роде возможно на полях саммита ШОС, двусторонних
Власне кажучи, щось таке на майданчиках саміту ШОС на двосторонніх якихось перемовинах, можливо, й було.
переговоров. Действительно важный Вопрос и довольно любопытный.
Так, це дійсно важливе питання і досить цікаве, тому що справді упродовж понад двох років активної війни і Путін, і його оточення виробляли багато різних описів результатів війни тощо.
Действительно, в течение более чем двух лет активной войны Путин и его окружение производили довольно много разных описаний там, результатов войны.
І от зараз Путін, вступивши в нову каденцію, так виступив.
И вот сейчас Путин, вступив в новую каденцию, так высказался.
Тут можливі різні оцінки, але моя відповідь така.
Там возможно, возможно разные оценки.
Путін це зробив зараз, орієнтуючись на три аудиторії відразу, вважаючи, що це для нього вигідно.
Путин это сделал сейчас, как бы ориентируясь на три аудитории сразу, считая для себя, что это для него.
Одна аудиторія – внутрішня. Путін сформував навколо себе нове оточення, старих людей усіх перетасував і створив кабінет безкінченної війни.
И это одна аудитория, внутренняя. Путин сформировал новое, новое вокруг себя окружение, старых людей перетасовал и создал такой как бы кабинет бесконечной войны.
Тобто він поставив людей, яким він дуже довіряє, на ключові позиції у новій каденції на наступні шість років.
То есть он э, поставил людей, э, которым он доверяет, ключевые позиции в новой каденции шесть лет, и ставит перед ними самую задачу.
І цим ставить перед ними завдання, наче хоче сказати, ви підписалися саме на це, це ви повинні робити наступні шість років, такий має бути результат вашої роботи.
То есть он хочет сказать, как бы, вы подписались вот на это.
Це перший момент – звернення до власної політичної верхівки й бюрократії.
Вот это вы должны делать в ближайшие шесть лет.
Другий важливий момент.
Результат вашей работы.
Путін, безсумнівно, звертається до українського суспільства цим ультиматумом.
Это первый момент, то есть обращение к собственной политической верхушке и бюрократии.
У Кремлі є, про це всі знають, навіть не настрій, постійне переконання, що Україна повинна сама ослабнути із точки зору її морального, військового і політичного духу, зламатися перед непереборною силою Кремля, просто кажучи.
Второй важный момент. Путин, несомненно, обращается к украинскому обществу. Он в Кремле имеется, так сказать, такое постоянное, сильное, все это знают, не настроение, убеждение, что Украина должна как бы сама ослабнуть с точки зрения там, морального, военного и политического духа, сломиться перед как бы вот этой неодолимой силой Кремля.
Путін після того, як закінчилася каденція президента Зеленського, спочатку став наголошувати на тому, що Зеленський нелегітимний і з ним неможливо вести переговори тощо. І ця заява Путіна спрямована на те, щоб підштовхнути, як вважають у Кремлі, частину українського суспільства до того, що так це буде, прийміть це як неминуче, починайте уже змінювати свою позицію і виробляти нову.
И Путин после того, как закончилась каденция Зеленского, сначала начал подчеркивать, с ним ничего невозможно, ни переговоры, ни так далее.
І третя аудиторія. Тут, звісно, країни Альянсу глобальної підтримки України.
И вот это заявление Путина, оно направлено на то, чтобы подтолкнуть, как считают в Кремле, часть украинского общества к тому, что вот так и будет, примите это как неизбежное, давайте начинайте менять свою позицию и вырабатывать.
Насамперед, Сполучені Штати. А вже ж, Путін тут хоче сказати, що незважаючи на те, як розвиватимуться сценарії американських виборів у листопаді, хто буде президентом, позиція Кремля така.
Третья аудитория здесь, это, конечно, аудитория глобального альянса, стран глобального альянса поддержки Украины, в первую очередь Штаты, конечно, хочет сказать, что несмотря на то, а сейчас он новый, или любой состав Еврокомиссии.
Нам абсолютно неважливо, хоче сказати Путін, хто там у вас буде президентом. Ось наші вимоги щодо того, як мусить закінчитися ця війна. І з ними матимемо справу будь-який президент США, чи будь-який генеральний секретар НАТО, а зараз він новий, чи будь-який склад Єврокомісії.
Будет ли в этой Еврокомиссии обороны создана, как бы
Чи буде в Єврокомісії створено Міністерство оборони, чи очолить колишній прем'єр-міністр Естонії зовнішньополітичне відомство, Кремль каже, ось така перспектива і жодної іншої.
главой российского Кремль говорит, мы хотим вам сказать, вот такова перспектива и никакой другой. Это ведет к тому, что, э, ну,
Це веде до того, що це всі почули, жодних сумнівів. Усі, хто ухваляє політичні рішення, хто розробляє подальші елементи політики безпеки, усі чудово почули, що Путін сказав.
говоря, все, кто принимает политические решения, кто разрабатывает дальнейшие, дальнейшие, так сказать, элементы политики безопасности, все прекрасно слышали, что Путин Здесь довольно странная ситуация, насколько видно.
Тут взагалі доволі дивна ситуація, наскільки це видно.
Дело в том, что, с одной стороны, летом года многие предполагали, основания, что Кремль будет вести достаточно большое наступление, не просто тактическое, но довольно э, убедительное наступление, которое себе запишет.
Річ у тім, що з одного боку, влітку цього року багато хто передбачав, і не без підстав, що Кремль проводитиме доволі великий наступ, не просто тактичний, а досить переконливий, який запише собі в актив. Такий наступ, який змінив би ситуацію на користь Кремля досить сильно.
Э, такое наступление, которое бы изменило ситуацию, ну, довольно сильно.
Це з одного боку. А з іншого боку, ми з подивом бачимо, що водночас Путін змінив міністра оборони і поставив на місце міністра оборони якогось начебто бухгалтера, людину, яка відповідальна за те, щоб у армії половину часу воювали, а половину правильно оформлювали фінансові документи.
Это с одной стороны. С другой стороны, мы с удивлением видим, что э, одновременно с этим как бы Путин поменял обороны, поставил на место министра обороны как бы счетовода, да, человека, который отвечает за то, чтобы в армии половину времени воевали, а половину времени оформляли финансовые документы.
І другий момент тут надзвичайно історичний. Одночасно відбуваються арешти і звинувачення у шахрайстві значних військових діячів, бойових генералів. Мало того, що генерала Петрова звинувачено в шахрайстві, учора ми бачили повідомлення про те, що командувача гвардійської десантно-штурмової бригади полковника Городилова, здається, таке прізвище, також звинувачують в шахрайстві.
Второй момент, здесь чрезвычайно существенный, одновременно идут аресты и обвинения в мошенничестве военных действий. То есть мало того, что только что генерал Петров обвинен в мошенничестве, но вчера мы видели сообщение о том, что командующий гвардейской десантно-штурмовой бригадой полковник Городилов, тоже обвинен в мошенничестве.
Я би сказав, що це доволі дивна ситуація для підготовки чи проведення якогось наступу, тому що такі події, на мій погляд, сильно деморалізують військове керівництво на місцях.
Я бы сказал, что это довольно странная ситуация для, для подготовки и проведения какого-либо наступления, потому что такие события, они, мне кажется, сильно деморализуют военное руководство на местах.
Тобто, якщо уявити собі, що в окопах говорять про це, а ми маємо про це уявлення через, звісно, воєнних кореспондентів, воєнкорів, то добре видно, що там усі розгублені. Як так найбільш активні і авторитетні в окопах російські військові начальники чомусь ідуть по статті про шахрайство?
Если представить себе, что в окопах как бы говорят про это, да, а мы имеем об этом представление через, конечно, военных корреспондентов, военкоров, то там хорошо видно, что там находятся все растерянные, каким образом наиболее активные, как бы такие пользующиеся авторитетом, так сказать, в окопах российские военачальники, почему они идут и о мошенничестве.
Це якісь дивні події. Це один бік усього цього. Інший бік усе ж таки, попри те, що у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року були зафіксовані довольно незначні тактичні успіхи російської армії, але з точки зору всієї концепції цієї війни добре видно, що досягнуто паритету, і цей паритет не ламається.
Это некое странное событие. Ну, это, в общем, как бы одна сторона всего этого, а вторая сторона, что все-таки, несмотря там на то, что первой половине двадцать четвёртого года там были зафиксированы достаточно незначительные тактические успехи российской армии, но всей концепции этой войны хорошо видно, что достигнут паритет.
Тобто так, російська армія продовжує завдавати важкі удари по інфраструктурі. Але Україна всі шість місяців цього року надзвичайно успішно активно діє з моменту, щойно почала отримувати військову допомогу. Але й до цього дронова війна, яка, яку проводила Україна, була досить ефективною.
И этот паритет э, не взламывается.
І потрібно сказати, що я не бачу жодних ідей у російському військовому і політичному середовищі, яким чином цей паритет може бути зруйнований.
Российская авиация продолжает наносить тяжелые удары по инфраструктуре. Тем не менее, Украина все шесть месяцев этого года чрезвычайно успешно, эффективно действует с момента, как начала получать помощь военную помощь, но даже и до этого как бы, дроновая война, которую вела Украина, она достаточно эффективна.
Тож тут непроста ситуація. І мені видається, що саме тому Кремль зараз дещо підтримує і підкручує гнотик, організовує вкиди навколо концепції можливого перемир'я чи миру, мирних документів, мирних переговорів. Саме тому Кремль заново дещо підсвічує стамбульські документи.
И надо сказать, что ни странно, саммит в Казани, потому что до октябрьского саммита Путин, конечно, должен изображать миротворца.
Тут, звісно, як я казав на самому початку, велику роль, як не дивно, відіграє саміт БРІКС у Казані, тому що до жовтневого саміту Путіна, авжеж має удавати миротворця.
Он должен постоянно давать, так сказать, намекать глобальной аудитории, что он, в общем, за мир.
Він мусить постійно натякати глобальній аудиторії, що він взагалі-то за мир, постійно продовжувати гру, що це Київ не хоче миру, постійно апелювати до якихось старих документів, зокрема стамбульських.
Постоянно продолжать игру, что это Киев не хочет мира, вот, и постоянно апеллировать к каким-то старым документам, в частности.